Всім мої вітання. Сьогодні ми вирішили приготувати шакшуру, як підсказали мені мої підписники. Це єврейське блюдо. Смажимо томати разом з цибулею на повільному вогні. Трошки солимо і чекаємо, доки вони підсушаться. І будемо вбивати яєчки. Чекаємо. Вбиваємо яйця. Ну, я полюбляю, коли жовток відділяється від білку. І починаємо заправляти спеціями. Трошки солимо. Тільки жовток, бо ми вже посолили томати і цибульку, трохи перчику. Це не реклама перцю. Ще я люблю додавати кмину. Така краса. Вже аромат іде дуже-дуже-дуже смачно виглядає. Що можна ще додати трохи коріандру меленого. Всі трави, котрі у вас улюблені, додавайте. Я думаю, що вам вони зроблять цікавий смаковий ефект. Слюни, слюни вже течуть, течуть слюнки. Коріандр щось не хоче відчинятись. Собацюга однією рукою не дуже вправно не виходить це. Ці пакованчики, пакетики з пакетиками. Матір Божа, о, все відчинив. Коріандр. Вмазали коріандра. Ще зараз будемо терти сир. Але однією рукою в мене не вийде. Так що будемо дивитись на результат. Чекаємо. Ну все, майже вона готова. Ми ще додаємо трошечки чесноку для смакових ефектів.
Краса. Мені здається, що ну, смачно, вже смачно дихати цим повітрям разом з цією яєшнею. А слюнки текуть, слюнки текуть. Боже, як гарно воно все тут у нас виглядає. Слюнки текуть, а слюнки текуть. І каву заваримо, смачно ми будемо з вами снідати зараз. Ням-ням-ням-ням. Ось готова наша яєшня з кавою лате. Ну, будемо разом з вами куштувати, що це вийшло. Ми дали трохи їй, щоб вона остила від пекельного вогня. Ну, як вам здається мені, що воно дуже цікаво виглядає. А ну, як на смак? Хлопці та дівчата, рекомендую. Рекомендую, ставимо лайки, підписки. Я буду готувати для вас щоранку. Але тільки лайки ставте. Дякую, мої любі. Зараз кавулькою бахнемо. М-м-м. Боже, як смачно. Всім доброго ранку. Встаємо, улибаємось, робимо зарядку і до яєчні. Лайк, підписка, репост. До побачення.